А взагалі, кому він зробив гірше? Та в першу чергу собі. Тому що без такої важкої артилерії, як Порошенко, з республіканцями американськими ніхто про голосування за наш пакет допомоги в шістдесят мільярдів не домовиться. Очевидно, що е- допомога наша застрягне і бюджет грошей не отримає. А які будуть результати? А результати будуть такі, що доведеться зарплати і пенсії, і соціальні всілякі виплати зрізати, якщо не на третину, то наполовину. Пострадає фронт, пострадає і мирне населення. Оте мирне населення, в тому числі, яке так е, ходить голосувати і все ще довіряє Зеленському. Ну, правда, вже менше. Все менше і менше. На е, тринадцять, здається, пунктів довіра упала за два місяці. Ну, то без американських грошей, коли доведеться е, половину пенсії виплачувати, а половину якісь сертифікати видавати, ціна яким фантик, е, впаде не на тринадцять за два місяці, а на двадцять шість. Ну, від цього точно Порошенко не постраждає.